Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Людина – істота соціальна, тож без стосунків нам не обійтися. Класифікацій і видів стосунків є безліч. Це взаємини в сім'ї, з друзями та однокласниками, вчителями та тренерами, з тими, хто подобається, та тими, кого терпіти не можеш. Та у підлітковий період завдяки гормонам і дорослішанню у гру вступають статевий потяг та сексуальність. І, як часто буває, з новими елементами треба переналаштувати всю систему. Чи окей займатися сексом із друзями? А може, бабуся права і треба чекати і берегти себе для одного великого кохання? Привіт! З тобою на зв'язку сьогодні Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала Анастасія Цибровська, лікарка-психологиня, тренерка зі статевого виховання і сексуального здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про стосунки та як вони впливають на секс. В підлітковому віці бажання мати свого краша часто виходять на передній план. Мотив може бути абсолютно різним. Романтичні почуття до того чи тієї єдиної, бажання бути як всі, чи просто хочеться мати когось, з ким можна душевно поговорити та потриматись за руки. Причин може бути мільйон з хвостиком. Та всі вони, зрештою, так чи інакше показують, що ти змінюєшся і фізично, і емоційно, тож шукаєш, як задовольнити нові потреби. Тому давай поговоримо про види стосунків. Насамперед, відносини бувають здоровими та нездоровими. Які ж стосунки є здоровими? Це можуть бути як сімейні, дружні, так і романтичні стосунки, в яких всім учасникам комфортно. А ще це стосунки, у які вкладають сили всі учасники та стараються їх розвивати. Одним з основних складників здорових стосунків є високий рівень довіри. Довіра – це не лише про те, що всі мають бути чесними і не зраджувати. Також важливо вміти говорити правду, навіть не дуже комфортно, та при цьому тактовно підбирати слова, щоб не образити почуття людини. А ще ділитись своїми страхами та переживаннями і при цьому не боятися осуду чи бути висміяним або висміяною. Також дотримуватись обіцянок, бути терплячим чи терплячою і, звісно, вміти пробачати. Другим важливим елементом здорових стосунків є повага. Це коли ти визнаєш почуття, кордони та права іншої людини, без знецінення і порівняння. Ти ж пам'ятаєш, що кожна людина, незалежно від соціального статусу, сексуальної орієнтації, віри, є унікальною. І тому варто приймати партнера без осуду і бажання переробити, з повагою до інтересів, хобі, захоплень. Ми не дресируємо одне одного, адже стосунки – це про прийняття. Часто різниця в поглядах, думках і ідеях відкриває для тебе нові простори.
І це вже не перешкода, а певний бонус, правда? Та якщо якісь риси людини тобі категорично не підходять, то, напевно, не варто будувати стосунки з нею. Повір, викорінити базове налаштування практично неможливо. Та й навіщо? Велика ймовірність, що знайдеться людина, якій ці риси будуть ок. Повага до особистих кордонів у будь-яких стосунках також є обов'язковим показником здоров'я цих стосунків. Кожна людина має право на особистий час і простір. У стосунки ми йдемо уже зі своїми якимись надбаннями і цінностями. І в стосунках не маємо їх втратити. Наведу приклад. Якщо твій хлопець по вихідних має традицію грати у футбол, а ти нудишся від цієї гри, це не означає, що він має покинути одну зі своїх улюблених справ. Оптимальніше саме тобі на цей час знайти якесь приємне заняття. Такий підхід допомагає не розчинятись у партнері чи партнерці, бо цілодобово дихати в унісон тільки звучить романтично, часто одному з партнерів стає тісно і задушливо в таких стосунках. От ми плавно перейшли до форм залежних стосунків. Так, можна бути залежним не тільки від шкідливих речовин, типу нікотину чи алкоголю, а й від людей. Залежні стосунки – це ті, в яких кожен учасник реалізує лише свої потреби, ігноруючи бажання партнера. Як правило, у таких стосунках немає рівності, прийняття інакшості один одного та поваги до кордонів. Є кілька форм залежних стосунків. Перша – це так зване злиття. Уяви, що ви з пари перетворились на одне створіння. Дивно і трохи кріпово, правда? Та якщо фізично таке неможливо, то на емоційному рівні все ж трапляється. Ти точно хоч раз чув або чула таке. Я живу заради свого кохання. У мене все-все пов'язано з ним. Це може звучати навіть романтично. Ого, яка любов! Та насправді така людина без свого партнера чи партнерки відчуває тривогу, страх покинутості, марності життя. А ще ревнує, причому до всього – до батьків, роботи, хобі, друзів. Звідси з'являється бажання постійно контролювати партнера, писати, дзвонити, сталкерити. Зауваж, як купа неадекватної поведінки вправно замаскувалась під романтику. Уяви, скільки людей це не роздивилась і постраждала. Тож давай розбиратися далі. Друга форма залежних стосунків – це домінування. У цьому випадку один з партнерів ставить себе і свої бажання вище за партнерські. Тут зовсім не про рівність. Другий партнер чи партнерка опиняються в ролі жертви. В таких стосунках часто є жорсткі правила і різні форми насильства – газлайтинг, психологічне чи фізичне, економічне, сексуальне.
Жертві диктують, який вона має мати вигляд, з ким спілкуватися, навіть які емоції має відчувати. Як розпізнати такий тип стосунків? Є так звані ред-флеги або червоні прапорці – моменти у поведінці партнера чи партнерки, які сигналізують про можливі проблеми. Ось кілька найбільш яскравих. Перший червоний прапорець. Ти не почуваєшся розслаблено та в безпеці поряд з партнером чи партнеркою. Ти не можеш бути до кінця собою, тобі наче постійно щось муляє. Завжди озираєшся на думку чи реакцію партнера. Відчуття, наче тобі постійно треба робити все тільки правильно, бо інакше все завалиться. Другий червоний прапорець – це образливі жарти в твій бік, які виправдовують фразами «будь простіше, це був лише жарт». Не всі жарти бувають смішними, і якщо ти вказуєш, що тобі це неприємно, а підколи не припиняються, то тебе ігнорують. Третій ред флег. У вас різні правила для нього і для неї. Тобто, коли він говорить зі своїми друзями, то ці розмови важливі та серйозні, а коли ти зустрічаєшся з подругами, то це порожні балачки. Четвертий червоний прапорець. Один з партнерів не цінує і принижує людей, які важливі іншому партнеру. Це, ймовірно, шлях до соціальної ізоляції, адже самотньою жертвою керувати легше. Та й взагалі, якщо партнер погано ставиться до інших людей, хамить продавцям, булить однокласника, то подумай, чи в якийсь момент не прилетить і тобі. П'ятий прапорець. Фрази «тобі це здалося», «це твої жіночі цикли на мозок впливають», «такого не було, ти придумала або придумав». Такі слова видають типових газлайтерів. Це коли ставлять під сумнів твою адекватність і правильне сприйняття реальності. Тут точно не про здорові стосунки. Шостий червоний прапорець. Фрази типу «тобі не може бути аж настільки погано». Людина заперечує твої емоції, применшує їх значення і силу. В результаті складно бути собою, бо якось це занадто. Здається, наче ти неправильна чи неправильний, ніби тебе постійно забагато. Це лише частинка червоних прапорців, їх набагато більше. Та всі вони ведуть до одного принципу. Якщо тобі здалося, що у стосунках є насильство, то, як правило, тобі не здалося. Насильство не можна толерувати, навіть трошки, навіть іноді. Бо апетити зростають разом з відчуттям безкарності. Та повернемось до форм залежних стосунків. Поговоримо про поглинання. Це одна з форм домінування одного партнера над іншим під соусом «це все для тебе, так тобі буде краще, я знаю». Є пари, яким ок такі стосунки, коли людина шукає і хоче собі авторитарного партнера, який всі рішення приймає замість неї. І це може бути їхня парна норма.
Один партнер ніби бере на себе роль старшого та мудрішого, а другий може дозволити собі бути наче дитиною. Але якщо ти хочеш рівноправних стосунків, то навряд чи такий варіант тобі підійде. Ще один формат залежних стосунків – суперництво. Головний сенс таких відносин – бути першим чи першою і завжди правим чи правою у будь-якій ситуації. Дуже багато сил та енергії йде саме на доведення один одному несуттєвих речей, а все через бажання просто одержати перемогу. Перемагаючи один одного, такі партнери чи друзі самостверджуються. Але про почуття один одного, підтримку і співпереживання тут не йдеться. Закоханість, романтичні стосунки – це коли ви довіряєте одне одному, маєте спільні інтереси чи бажання, коли вам хочеться бути не просто поруч, а близько-близько, проводити час разом. Пристрасть і сексуальний потяг також часто є складниками романтичних стосунків. Але у ці стосунки кожен з нас приходить зі своїм досвідом і, звісно, уявленням, яким же вони мають бути. Ці уявлення ми зазвичай беремо із власної сім'ї. І коли починаєш вже свої стосунки, то можеш або копіювати своїх батьків, або робити все навпаки. Чи щось брати із сім'ї, а щось змінювати. І останній варіант вважають найоптимальнішим, коли ви в парі домовляєтесь, як комфортно саме вам, а не просто копіюєте поведінку інших. Бо ви – це двоє окремих людей, які вибрали бути разом, бо вам так класно. А не тому, що страшно залишитись наодинці чи хочеться похвалитись перед друзями. А ще не забувай, що далеко не всі стосунки можуть і мають бути тривалими. Буває, що хочеться легкого короткого роману чи дружби. Це ок. Та тут важливо бути чесним із собою та партнером. Бо чим чіткіше ви поясните свої бажання і очікування, тим краще зможете порозумітись та отримати саме те, що треба. Не всі стосунки є великим коханням на все життя, але точно всі стосунки мають бути з повагою один до одного. Принцип свідомої згоди на будь-які дії в стосунках має бути твоїм провідним правилом. І якщо виникає хоч якась крапля сумніву у згоді, згода на секс, на доторки тощо, чітко перепитай. І так, в суспільстві діє таке правило: поки ти не сказав, сказала, що тобі не подобається, значить тобі все норм. Багатозначне мовчання не допомагає, а часто робить тільки гірше. А ще романтичні стосунки можуть бути не тільки між двома людьми. Чи знаєш ти щось про відкриті та поліаморні відносини? Це коли люди в парі дають одне одному волю закохуватись, фліртувати чи займатися сексом з іншими людьми і не вважають це зрадою. І якщо обоє партнерів про це домовились свідомо, без примусу і шантажу, то все ок. Чесність залишається ключовим моментом.
Люди мають погодитись не через страх втратити партнера, не через маніпуляції, що їх покинуть, а саме тому, що теж не готові зараз бути лише з одним партнером. Якщо пара вирішила мати відкриті стосунки, вони разом про це домовляються і діють з турботою один про одного. От будуєш ти романтичні стосунки. А чи обов'язково треба до романтики додавати секс? Це має бути вашим спільним рішенням. Досить поширеним вибором пар є асексуальні відносини, і це теж про вибір і можливість бути прийнятим чи прийнятою. Секс – це не єдиний прояв почуттів і спосіб задоволення. І, звісно, не треба клястись у вічному коханні, якщо хочеться зайнятися сексом. Всі варіанти ок, якщо ви у парі їх проговорили і вони вас обох влаштовують. Обов'язково пам'ятайте про повагу одне до одного, чесність та принцип згоди, і все буде гаразд. Дякую, що слухав чи слухала цей урок. Підпишись на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про курс із секс-освіти. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.